Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. Я так довго з вами не зустрічалася, дуже сумувала за вами. Сподіваюсь, що у вас гарний настрій і ми знову будемо працювати. Сьогодні ми поговоримо про зиму та зимові явища. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую я в кригу. В дружбі з дітками я всіма. Здогадались? Я зима. Ось і настала зима, неймовірно красива пора. В цей час природа спить. Зимові місяці – це грудень, січень, лютий. Стає холодно, світловий день поступово коротшає, а ніч стає довгою. В деяких куточках нашої землі спостерігається унікальне природне явище – полярне сяйво. Ріки, озера, ставки вкриті кригою. Зимою не завжди іде сніг, а коли падає багато-багато сніжинок, довкола все стає біле-біле. Дерева та кущі вкриті білою вуаллю, що переливається на сонечку, як коштовне каміння. Буває заметіль, віхола, завірюха. На даху можна побачити бурульки, на вікнах морозець малює візерунки. Щоб взимку не замерзнути, люди одягають теплі речі, куртки або шуби, светри, чоботи, шарфи, шапки, рукавички. Взимку тваринам і птахам дуже важко, треба дбати про них, будувати годівниці. Природа поринула в довгий сон до самої весни. Незважаючи на трудності, зима – це казка наяву. Дітки, а чим вам подобається чарівниця зима? Чекаю на ваші відповіді. Навчайтесь, граючись. До побачення, до нових зустрічей!